Привіт! Сьогодні це третя серія, де я виживаю на одному блоці. І у мене ще не виросло дерево. Е, зараз я знайду ось. Я не буду дуже далеко, так що я зупиню время. <clears throat> Вот мій мир. Но у мене ще не виросло це дерево. Так що у мене з інструментів ось таке. І <clears throat> у мене вже другий level, якщо ви не бачили, що, що у мене було тут дерево, а не кругляк, то зайдіть на мій канал та подивіться першу серію. Ось і у мене я хотів поставити от на, на блоці, е, як там, блок, але у мене не вийшло. А по, я хотів спуститися блоками. Но я не додумався тут зламати блок, воду тут пролити та там поставити блок. Я не додумався. Ну що ж робити? Придеться тепер залізо чекати. Ого, два рази завардинський блок якийсь. Напишіть в коментарях, я не знаю, як він називається, я забув. А ще я побачив, що кругляк похожий як е, плісінь, плісінь, е, якого, яка на блоці, яка може бути на, на блок в, Вар, в Вардені. Якщо ви замітили, у мене ось такий скін. Якщо хтось знає ось таке аніме і цього парня, то напишіть в коментарях. Щоб не затримувати, я, я встановлю время. І коли щось буде круте, то я все буде. Я покажу. О, дивіться, у мене третій level. Я не знаю, що, але у мене появились літучі миші. Дві. Ось, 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 ось там. О, ось, ось. Одна перша і друга летає. І У мене надпись появилась, я не, анг- я не сильно шарю в англійської, то там було написано level три. І велике якесь слово, але я не, його не читаю. Так що, що будемо робити? Далі копати. Як це довго. Ча-ча-ча. О! Це, кажуть, нова руда. Появляється мідь, там золото, т-т-т. Дякую, дякую, дякую. Що ви побачили, то тут у мене верстак, пічка та великий сундук. І крім сонця, облаков, я не знаю, чому я ось так роблю, і у мене не облака щезають. Та ось ця квітка, я не знаю. Мабуть, це не квітка. Така, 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 так, така. І ось така. Ну, мені така більше подобається. Так що. І ще ще слуха. А, мабуть, та розлита вода. Ого. Я уже устал. Я уже устал, я уже устал, я уже устал. Так що ми заканчуємо цей сезон. Так що підписуйтесь на, на ось цей канал. Підписуйтесь на ось цей канал та на ось цей канал. Всім пока!